Вже традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят Олександрійською громадою курсує «Дивобус» – місце радості та гарного настрою для дітей. Всередині казкові герої, які привозять малечі ігри та щирі емоції, щоб відволікти їх від щоденних тривог.
В цьому році у нас дуже гарний автобус, він дійсно дивовижний, дивобус. Ми всі разом, бібліотекарі, прикрашали його і намагалися зробити трошки позитивним, гарним, святковим, для того, щоб наші дітки, які, на жаль, в війну втратили дитинство, щоб вони побачили, що є в цьому світі дуже багато позитивного, гарного. І наш дивобус привезе їм сьогодні ігри, подарунки і гарний настрій. І дуже дякуємо підприємству Олександрійський, комунальному підприємству Олександрійський транспорт, який сьогодні нам надав такий гарнющий автобус. І я думаю, що всі дітки, хочу додати, що в самому автобусі дуже гарна, чарівна різдвяна атмосфера, і всі дітки з батьками зможуть зайти в автобус, зробити гарне фото з нашими героями і з тим гарним дизайном, який є в автобусі, щоб залишити ці світлини на спогад про, про нашу подорож, про дивобус і позитивний настрій на Різдво отримати.
Цьогоріч перший рейс «Дивобус» здійснив в Ізмайлівку, але попереду заплановані і інші населені пункти та мікрорайони громади.
Сьогодні в нас Головківка, Ізмайлівка, завтра у нас Марто-Іванівка, завтра у нас також Олександрійське. Ми також будемо на мікрорайоні Перемога і завершимо нашу подорож площею Соборною в нашому місті.
Організатори зазначають, що для багатьох дітей «Дивобус» – це не просто розвага, а справжня подія, яка запам'ятовується надовго. Усіх казкових героїв, які будуть у чарівному транспорті, нам не розкрили, але запевнили, що діти будуть приємно здивовані.
Це буде чудова історія, коли добро перемагає зло. Тому що нам зараз усім хочеться все вірити, і ми віримо в це, і думаю, завжди добро перемагає зло. І в всіх своїх театралізованих виставах ми про це говоримо. І сьогодні наші казкові герої будуть мандрувати Олександрійською громадою і розповідати, і проводити для дітей розважальні ігри. Дуже гарний у нас сценарій, в якому завжди добро перемагає зло і світло перемагає темряву.
Фінальна чарівна зупинка «Дивобуса» відбудеться вісімнадцятого грудня на площі Соборній. На маленьких олександрійців казкові герої чекатимуть о п'ятнадцятій годині.